Пенсійні виплати зростуть. Про це повідомила заступниця начальника пенсійного фонду з обслуговування громадян області Галина Григорчук.
З 4 жовтня пенсійний фонд розпочав фінансування виплати пенсії відповідно до графіку вже в підвищених розмірах. Оскільки знаємо, що уряд задекларував, незважаючи на воєнний стан в державі, про те, що категорія осіб 70 років плюс буде мати підвищення з 1 жовтня. І саме для категорії осіб-пенсіонерів 70 до 75 відбулося підвищення пенсії, встановлено їм доплату в розмірі 300 гривень.
Зі слів очільниці сервісного центру, такі перерахунки вже мали пенсіонери, яким виповнилося 80 років. У них сума виплат збільшилася майже на 580 гривень, зазначає чиновниця. Перерахували пенсії і тим, кому виповнилося 75 років.
Категорія осіб 75 років плюс, вони мали підвищення з 1 жовтня минулого року в розмірі 400 гривень до пенсії. І теж, відповідно, після проведення індексації з 1 березня цього року ця доплата зросла і становить 456 гривень. Тобто на сьогодні вже ми з 1 жовтня 2022 року також підвищили пенсії нашої категорії одержувачів пенсії від 70 років до 75.
Також зазначила фахівчиня, що відбулися перерахунки і для 65-річних громадян.
Оскільки мінімальна заробітна плата з 1 жовтня вона становить 6700 гривень, відповідно, розмір пенсії 65-річним особам, котрі не працюють і мають стаж 30, жінки 30 років, чоловіки 35, складає 2680 гривень.
У пенсійному фонді зазначили, що виплати здійснюються згідно графіка. Жодних затримок з отриманням пенсій у одержувачів не виникає. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».